Гармонія в житті дуже важлива, а в Альоші ця гармонія чогось виходить, ну, така чуттєва, чуттєва, справді.
За край. Ну, нам всім жити в гармонії непогано було б.
Але трішки з надривом, так. Ще раз вітаємо усіх, хто чує нас на хвилі 88,6 FM Українського радіо Вінниця. Триває програма «Новий день». В нашій студії ранковий гість – це засновник Музею старовинних речей В'ячеслав Воєводін. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Нагадаю, працюємо наживо. Для тих, хто любить нас дивитись, не забувайте, що на YouTube-каналі «Суспільне Вінниця» здійснюється лайв-трансляція нашої програми, а телефон студії 55 29 76.
Тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю.
<laughs> Так. Отже, пане В'ячеславе, ви працюєте, я ось в анонсі сказала сміттєпереробному підприємстві, ви мене виправили. Як називається ваше підприємство, зараз розкажете, і вже не один рік працюєте.
Да, я вже працюю десь більше 20 років. Підприємство називається «Екосервіс» на сьогодні. Підприємство по переробці вторсировинної продукції.
Так краще.
Це те, що у нас не викидаємо його. Ну, макулатура, пет-бутилка, пленка, все, що нам не потрібне.
Угу.
От. Наша...
Але все те, що можна переробити, правильно?
Да.
Це, що нам не потрібно, а потрібно вам.
Да, а потрібно, ні, воно, оце все, якщо ми такі підприємства, як наше, не буде збирати, ми засмітимо нашу країну взагалі. О, вона і так, я не скажу, що дуже чиста. О, якщо пройтися над річками, Буг, там, ще іншими, Згар, то там взагалі є такі місця, що просто жахливо, люди приїжджають віддихати і все там залишають. О. Так що наша база робить добру справу, от я так вважаю. Ну і, да, і ми робимо добру справу.
Ну і ви робите добру справу. Як ви давно почали колекціонувати старовинні, а можливо, антикварні речі?
Ну, колись ще в бабушки побачив там деякі речі, там праска, такі різні старовинні. І от з тих пір почав збирати, це вже десь понад 25, може 30 років. А коли почав працювати на цьому підприємстві, то там теж почало багато попадатись, якісь приносили приймачі, телевізори, ну там різні речі, вжитку, побуту, там все, примуси, ну дуже багато речей.
І затягнуло.
От, і затягнуло, і захотілося, ну, якщо б це все ми викидали б, там переробляли його на щось, відправляли на ці комбінати, які переплавлюють, там спалюють, То в майбутньому наші діти, внуки, вони не будуть бачити, що це таке, звідки воно починалося і як взагалі це працювало.
То люди вам приносять чи викидають?
Є таке, що люди викинули, там, привезли його, там, в макулатурі знайшли. Є, що мені приносять особисто, я купляю в людей, багато купляю в людей.
Ну, люди знають, що ви збираєте і зносите.
Да. Вже багато людей знають, що я цим займаюся, і мені просто жалко, щоб його викинули десь, його поламали, а якщо воно ціле, нормально, я можу його купити і зберегти.
У вас є якийсь конкретний напрям? Чи от що вам потрібно, що ви, може, за що ви готові заплатити гроші?
Можна. Я, знаєте, якщо дуже там щось дороге таке, то я не заплатю грошей за нього, тому що я теж людина, я не дуже багата така. Не Ющенко, як у нас зараз, <laughs> він збирає дорогі речі, і в мене не стільки грошей.
Так.
Але такі вживані речі, як там приймачі, там ще навіть монети СССРовські, я купляю, в принципі, за таку доступну.
Автентично.
Якщо вони мають їх викинути, я даю чуть дорожче, чим вони.
Угу. Ну, 10 томів видання Леніна або Сталіна ви не будете купляти.
У мене він є, і другий не буду купляти.
<laughs> Я вже другі не треба.
<laughs>
<laughs> Ідея не створити.
Там не 10, а, по-моєму, 27 томів.
Ну, я умовно
О, так.
Да.
сказала, так.
Ну, ще плюс 17 буде. <laughs> Ідея створення музею. Ви збирали, збирали і зрозуміли, що все це треба якось вже розташовувати на полицях.
Да, розташовувати, ну, в нас на базі наш, можна сказати, як керівник бази дав там мені кусочок приміщення, от, і я там трохи
Тобто він не був проти, що ви будете цим займатися?
розставив його. Ні, не був проти, тому що, ну, він теж там мені допомагає в чомусь, щось знаходить теж десь, їздить, побачив, привозить.
Угу.
О, я йому дякую за це. <laughs> О, я ще хотів би сказати, наша база приймає все від населення, все, як можна сказати, це не сміття, а то, що вам не потрібно, все, що зайве, там макулатура, пленка, петбутилка, стеклобій, акумулятори беушні, все можуть люди вести на Ватутіна 19 і також старовинні речі.
Все, що зайве.
Угу.
На сьогоднішній день БУ акумулятори саме дорожче в Вінниці ми скуповуємо. Не дай.
На правах реклами.
Так, але в музей вони не потрапляють, вони на переробку.
Ні, акумулятори потрапляють на переробку, але є, попадаються там дуже цікаві, якщо він там з тією лампою шахтарською, чи якою вона там, то в музей вже йде.
То може і в музей, так?
Коли ви зрозуміли, що справді вже потрібно створювати все ж таки музей, що воно не може, от те, що цінне на вашу думку, не може просто лежати в одній кімнаті, а має бути вже доступне для огляду.
Ну, коли накопилася така вже, як сказати, купа його, да, і треба було цю купу десь розкладати, от тоді в мене це появилась думка створення музею, тому що, ну, в мене в кабінеті там вже нема де повернутися, там все закладено самоварами, там різними
Купа.
Багато самоварів?
ігрушками. Є трохи.
От хотіла сказати, ви сказали, що все почалось з праски там, да, бабусине.
Да.
Скільки прасок, якщо, ну, ви їх рахували, у вас їх багато?
Ну, десь є, наверно, з 500.
Мамо рідна,
Парасок.
Да.
500 прасок.
У нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку, ми вас слухаємо. Алло. Доброго ранку.
Алло, доброго ранку.
Да, ми вас слухаємо.
Це до вас з Іллінців дзвонять.
Угу.
Я хочу подякувати цій людині, яка створює цей музей. І дай Бог йому здоров'я. І хай цей музей існує як найдовше, і щоб люди туди приходили і приносили йому свою вдячність.
Спасибо. Дякую.
Дякуємо. Дякую.
Тільки питання не було.
Ну, подякували людині.
Ну, подякували, так.
Да.
Подякували людині, що, ну,
Ну, мені здається, що такий музей можна робити в кожному населеному пункті.
Можна будь-де робити, в кожному населеному пункті, але, ну, треба, щоб людина така була, яка зацікавлена в цьому. Я вважаю, що це такі музеї мають бути, тому що це наша культура, а Україна починається з культури. Якщо ми будемо зберігати свою культуру, мову,
історію шанувати, так?
історію, в нас не буде оцього такого безладу в Україні, не було. Я взагалі вважаю, що це саме головне на сьогоднішній день, от культура, мова і історія наша. А музеї отакі, це є історія, з чого починалося. І це діти наші, внуки. Колись пройде ще багато років, і вони взагалі не будуть знати, як люди жили без електрики, без того, без того, як можна...
А та праска може так здивувати, правда?
Да, да,
Та вони вже не знають, як дисковим телефоном користуватися.
Так, а телефони взагалі для них,
да.
Да.
ну, це щось таке нове і страшне, і незрозуміле.
Вот.
І що це за прилад є?
У мене є такі телефони теж, да.
500 прасок. Я навіть собі не уявляю, яке приміщення треба, скільки полиць треба, щоб вони розмістилися.
Які вони? Праски ж різні є.
Вони желізні, чугунні праски, да.
Залізні ті, да?
І латунні є, різні є.
Угу.
І такі, що туди треба
Вугілля,
Вугілля.
вугілля, так?
да, тільки такі. <laughs>
А взагалі ви обліковували кількість експонатів, ну крім прасок, самовари.
Ні.
Багато самоварів?
Ну, є десь, я теж не обліковував їх, але десь є, десь 50, може більше.
Але є, так?
Ну, ви такими якимись дефініціями, там 500 прасок, там, <laughs> 50 самоварів, там, не знаю, і ще якісь.
Ні. <laughs> Є різні ігрушки дитячі, там ці олов'яні солдатики,
Того, чого зараз вже і не знайдеш, в принципі, так?
не знайдеш. Є машинки дитячі, ті ж теж є.
А ялинкові іграшки, прикраси є?
Ялинкові іграшки в мене завжди вдома. Убираємо йолку тільки старинними іграшками тими, ще тими старинними, на прищепочках таких там вішаються.
Угу. Так.
Дуже цікаво.
І скажіть, яке скло? Вічне, як здається.
Я скажу, не вічне, на жаль, не вічне.
На жаль.
Ну таке, що воно дуже-дуже крепке.
Вічне зараз ті, що роблять пластикові різні, оці
Угу.
Ага.
можуть бути вічні. Те не вічне, то ми так акуратно їх потім знімаємо, збираємо, замотуємо,
Я от Наталка казала, перераховувала, да, що в нас є там краєзнавчий музей трамваю, там музей марки, моделей транспорту.
хранимо.
От якщо, так, в нас, ну, я не скажу, що в нас достатньо музеїв, але принаймні вони в нас є.
Можливо, я не всі перелічила.
От в мене таке питання, а от, пане В'ячеславе, є якась, я так по-розумному, концепція цього музею? Адже ж не можна просто все поскладати, от те, що у вас є, і просто назвати його музей. Да? Має бути якась ідея, там, це має бути там зосереджено там, навколо, не знаю, періоду, там, побутові речі періоду, там, не знаю, з 17 по 90 рік, наприклад.
Ну, дивіться, в мене є це в планах, от, мати якісь приміщення, якийсь будиночок десь зробити, щось під старину, і там виложити дійсно все це там того періоду, того періоду,
По роках, так?
Угу.
того. А так як зараз приміщення такого особливо немає, от там на підприємстві там виділили мені одне приміщення, і там все разом отак все потрошки зложено, щоб люди бачили, приходили, хто гості приїжджають на базу і так. І люди, які щось привозять нам макулатуру, теж заходять, ну, цікавляться.
Угу.
Ну, відвідувачі бувають, так?
Да, да.
Ну, не спеціально, а так, по ходу.
Так, по ходу, да.
Угу.
Хтось хотів, наприклад, приїхати до вас, знаючи, що у вас є такі музеї, і щось собі придбати. Чи ви продаєте їх?
Я міг би щось продати, те, яке в мене вже є там.
Тобто другий, третій екземпляр,
Да,
Одну із прасок, <laughs> наприклад.
якщо є, так? Угу.
можу, допустимо.
А багато таких, що подвійних? От дві однакові, наприклад, три є, бувають?
Буває, буває.
От таке щось можна. Я взагалі-то не продаю нічого, але буває, що треба щось продати, щоб купити щось інше. Те, що в мене немає. Є люди, з якими я обмінююсь речами.
Чи хтось вам в вашій справі допомагає?
Ну, в принципі, на підприємстві там
Ну, крім керівника, який не проти.
Який не заважає.
допомагають.
Так.
Ні, є багато що допомагають. Є багато людей знають, що я цим займаюся, і вони допомагають.
Як родина ставиться до, ну, такий, знаєте, процес накопичення трішки?
Родина ставиться, ну, як вам сказати, в принципі, да, якщо не вдома, то хай буде.
Якщо не вдома, хай буде, да?
<laughs> Ні, так вдома теж є. Дома теж, якщо щось цікаве таке, то я там приношу, показую, вони говорять, ну хай це вдома стоїть.
А що таке цікаве є? Що є таке, щоб ви ніколи не продали і взагалі от ви вважаєте таким найціннішим експонатом от у вашій колекції, можливо, не і за гроші, да, не коштовна, а от вона от чимось цінна для вас особисто?
Ну, в мене в колекції є багато чого цінного для мене, практично це все цінне, бо я його все збираю.
Бо все моє, так.
Да, бо це все моє. <laughs> О, саме таке цінніше, я навіть не знаю, що сказати. У мене вони всі цінні, там є такі самовари, що я ним дорожу, є там ті ж іграшки такі, вони дуже в ідеальному стані, і я б її теж ніколи не продав би, знаючи, скільки така іграшка коштує. Там, а в нас обично хочуть дати там 50 рублів за нього, о, то я не продам.
А от чи є якийсь такий експонат, з яким є якась конкретна історія? Ну, не знаю, там, випадково знайдено, мало не на вулиці, там, чи справді там в смітті десь, чи хотіли викидати, чи поламати, чи розібрати, чи, ну, не знаю, щось таке.
Ну,
Якусь історію.
Так, історію експоната.
історія, був 2 роки в Німеччині, і там теж з одним спілкувався німцем, і там говорю, він мене питався, чим я займаюся, і він мені привіз праску, нову практично, взагалі не вживану, не була вжитку ніколи. Він говорить, я тобі її дарую із-за того, що ти це збираєш, а вона в мене просто там стоїть, її таке переносять з місця на місце. Там жінка, діти, вона заважає.
До речі, якраз в Німеччині є такі ось люди, які збирають це все
Дуже багато там.
Є цілі базари.
і так.
Я була на такому базарі в Німеччині, до речі,
Фльомарки.
Да, флюмаркети.
так, вони дуже величезні, там реально можна ходити як музей. Там, да, чи...
І вибрати можна
Так.
Да.
будь-що.
Да.
У Франції такі називаються це броканти, так само ти собі раз там на місяць в кожному містечку там проходять такі ярмарки.
Да. Ну, раз в Німеччині, раз в тиждень, бо я буває їздю по таких фльомарках.
Угу. Теж спеціально їздять?
Ну, не спеціально, а там, коли попадаю в Німеччину, то стараюсь
Угу.
Заходите, так? <laughs> Щось цікаве для себе привезти.
заходити. Да. Мені навіть завжди було цікаво, от в нашій Вінниці, для мене на центральному ринку, це саме цікаве, ота барахолочка там, де
Угу.
Як це колись старий туалет був, отам вони завжди сиділи. Оце я, якщо попадаю на ринок, то обов'язково там маю пройтися, да, подивитися, щось купити.
Там найцікавіше, так?
Угу.
В Київ, якщо в мене такої речі немає, обов'язково куплю.
Обов'язково купляєте?
В Київ їжджу раз у місяць, там остання неділя місяця, там теж збираються всі антиквари України. Але, на жаль, з коронавірусом цього року практично не було ще, не збиралися, немає де.
Угу.
То туди теж їздю.
В'ячеслав Воєводін, наш сьогоднішній ранковий гість. Нагадаю ще раз, це засновник Музею старовинних речей чи потенційного музею старовинних речей. Нагадаю нашим слухачам, що ми працюємо наживо. Для тих, хто любить нас дивитись, не забувайте, що на YouTube-каналі Суспільне Вінниця здійснюється лайв-трансляція програми «Новий день». А той, хто хоче задати запитання, телефонуйте 55 29 76. Гість наш поки що в студії.
Мені здається, що ось якраз в такому музеї, як у пана В'ячеслава, є щось таке в експонатах, в колекції, що не у всіх музеях, в принципі, і є воно в наявності.
Ну, я вам скажу,
Заходять до вас ті от наші музейники.
Музейники.
музейники, на жаль, не заходили, а заходили з цього музея, де
Авто, мото, велофото.
да, авто, мото, велофото, там мене знають. От вони заходили, ми там обмінювалися з ними деякими речами.
У них щось таке подібне є, так?
Да. Є в нього там подібного багато, але мені робили там предложення теж виставитись там, але мене їхнє предложення не зацікавило.
Щось не домовились, так?
А колекціонери заходять до вас?
Дуже багато деяких. Ну, в Вінниці дуже багато.
У нас взагалі багато колекціонерів в Вінниці? Угу.
Дуже. Вони про себе не дуже там афішують себе, але дуже багато.
Афішують, так?
І я багатьох знаю, з ними спілкуюсь.
Угу.
Щось. У нас дуже багато колекціонерів, які ну, вони по направленню свого, там, той марки збирає, той монети, да, вузькоспеціалізовані.
Угу. Вузькоспеціалізовані. Угу.
І от такі до мене заходять, щось там шукають, міняємося. Я взагалі вважаю таких людей цікавими людьми. Вот.
Ви говорите, що ви мрієте про будиночок, щоб ваша колекція, та, про приміщення, щоб туди переїхала вся колекція.
Про приміщення повноцінне.
Да.
Ну, ідея є. Чи ви звертались до нашої, можливо, міської влади, щоб хтось вам посприяв, щоб такий будиночок з'явився?
Дивіться, я даже
Ви ж не перший рік про це мрієте.
Да, даже боюсь про це говорити, от, тому що наша влада таким, як я, приміщення не надасть.
Щоб не наврочити.
А якщо надасть, то це буде дуже дорого, і я його не потягну. От.
Зрозуміло.
А яке воно має бути, яка площа, хоча б от так от приблизно ви собі там...
Боже, достатньо було б площі, ну, так, щоб люди, щоб розставити все, і люди могли заходити дивитися. Я думаю, це 100 квадратних метрів, це не дуже багато.
Угу.
Ну, в принципі, такі приміщення є у Вінниці. Просто треба розмовляти.
Боже, в Вінниці дуже багато приміщень, але вони всі, я так думаю, що всі вже чиїсь, не державні. У нас, я колись питався кусочок землі десь в місті, якийсь пустир забрати там і построїти щось таке з громадою, якийсь хатинку якусь під соломою таку зробити, глиняну, щось, щоб там щось виставити. І це було безуспішно, хоча кожному громадянину України повинні дати там якусь частку землі має мати, але нас має той частку землі, хто
Угу. Кого є інша частка?
при владі. <laughs>
Не землі, в кого є.
Да. О, для таких простих людей, як ми, землі немає. Так що,
Ми бажаємо, щоб сьогодні почули ваше звернення, вашу мрію, щоб вона втілилась нарешті, щоб люди подивились, скільки у вас цікавого.
да. Да, якщо мене влада чує, то хай приїжджають до нас на Ватутіна 19 і обговорюють зі мною це питання.
Можливо, хтось вперше про це почув, що є такий музей.
Ну, не вперше. Вони взагалі слухати про це не хочуть, якщо їм говориш.
Якщо говорити ще про експонати, от що є у вас таке найстаріше? Ще от мені цікаво.
Ну, в мене там є багато речей найстаріших. Це має, напевно, досліджувати мають фахівці.
Угу.
От, є сорочки, вишиванки, там, їм більше там 100 років, а може й більше 200. От. Я цього оприділити, ні, це я придбав.
Це хтось викидав, чи це ви придбали?
Я вишиванки скупляв раніше, зараз їх мало дуже є, а от в ті часи, десь років 15 назад, їх приносили дуже багато.
Такі домоткані, да, грубі.
Да, домотканні, да, дуже шикарні сорочки, бувало, попадались. Вони в мене всі є, зберігаються.
Ну, є якісь речі, які потрібно якось, не знаю, там, реставрувати.
Є багато, що треба реставрувати, да.
Що ви так само цим займаєтесь власноруч?
Зараз ні, бо зараз немає часу, робота.
Угу.
Я на підприємстві цьому приймаю беушні акумулятори на Ватутіна 19.
Угу.
О, автомобілісти, якщо чують, будь ласка, приїжджайте. <laughs> О, а в майбутньому, я думаю, ще трошки пороблю.
На правах реклами.
От. І піду на пенсію і буду це все реставрувати, буду щось з ним робити.
Угу.
Дуже багато є що реставрувати, звичайно.
Угу.
Є багато таких нових речей і багато є таких, що потрібна реставрація.
А ви у Вінниці живете в квартирі чи в приватному будинку?
В Вінниці живу в квартирі.
Я думала, якщо будинок, можу добудувати там <laughs> щось таке.
Ні, живу, на жаль, в квартирі. Маю в селі приватний будинок, він там теж заложений.
Ну, до села далеко було б їздити вінничанам.
Да.
Певно. Ну, бажаємо, щоб все-таки з'явився такий музей в Вінниці.
Ну, я думаю, що з'явиться.
Правда?
Да. В мене головне ідея в людини, коли є ідея, цікаво жити. Коли я вважаю погано тим людям, в яких немає ідеї, і вони ходять, не знають, куди себе приткнути. Людина живе, яка мріє про щось, і щось, і їй тоді, я так думаю, що їй хтось допомагає в цьому.
А хто вам допомагає? Хто вас підтримує?
Мене друзі, звичайно, підтримують, але я натхненно, натхненно стараюсь, збираю це все. <laughs> Не знаю, коли це кончиться в мене, <laughs> коли кончаться гроші.
Ні, коли кончиться, то це буде сумно, тому що от якраз не буде натхнення, не буде ідеї, а ви самі сказали, що без цього сумно жити.
Да. Але я вважаю, якщо в мене хватило натхнення оце все збирати, то в мене там осталось дуже чуть-чуть вже до музею. От, щоб створити його дійсно таким, як я його бачу. О, а бачу я, він має бути таким будиночок такий красивий, гарний будиночок. В українському стилі.
100 квадратних метрів. 100 квадратних метрів.
О, ну так, великий не треба, там на дві кімнатки такий, щоб як колись строїли.
Угу.
От. Сучасний, такий не сучасний, але український будинок. Ось під глиною. І от там розставити ці речі було б дуже гарно, і тоді люди приходили б там. Я вважаю, що це, поки я доживу до пенсії, це може, я собі на пенсію таке щось десь зроблю.
В гості. Отже, ідейний натхненник і засновник Музею старовинних речей В'ячеслав Воєводін сьогодні був гостем нашої ранкової студії. Ми вам бажаємо успіху і справді оця іскра, вона і мрія, вона має бути, тому що справді людина без мрії то скучно.
Мрія, так.
Да. Да, я вважаю, це взагалі, якщо ти не маєш, ні за що не думаєш, жити отак, це, ну, просто проживаєш життя.
Просто проживаєш життя та й все.
Людина має стремитись до чого, вона має мріяти і щось робити. Я дякую всім. <laughs>
Дякуємо вам. Програма «Новий день».